Трамп зробив подарунок Путіну. Невже це зрада? Зеленський вийшов із відвертою заявою. Україна не поділяє наміри Кремля зробити із нас нейтральну державу. Чий Крим? Американський президент розбурхав нову дискусію. Про це у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Зняття питання членства України в НАТО із переговорів – це великий подарунок Росії. Поки що Сполучені Штати Америки виступають проти нашого вступу в Альянс. Таку невтішну заяву виголосив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції в Осло із прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере. Слухаємо.
Нема про що говорити. Сполучені Штати Америки як головний союзник в НАТО не підтримує Україну в НАТО. На сьогодні це так. Вважаю, що не можна просто так це дарувати русським. Я вважаю, що це великий подарунок, що знімають це, цю тему з, з перемовин. Я просто вважаю, що це неправильно. Я так вважаю.
Та й взагалі з боку агресора це був ультиматум, а не пропозиція, наполягає гарант. Київ не розділяє думку про позаблоковий статус.
Я ніколи не казав, що я готовий обговорювати нейтралітет України. Так ніколи не звучало, що ми це русські ставили це питання. Коли вони прийшли до нас з ультиматумом, з ультиматумом до нас, перший ультиматум, який був, в документі було написано, що а, Путін навіть не пропонували вони, вони вимагали від нас. Зменшення української армії, не пам'ятаю вже, п'ятдесят-вісімдесят тисяч. Уявіть різницю. Зараз армія ця тримає русських, це вісімсот тисяч. Тобто уявіть, що вони хотіли. п'ятдесят-вісімдесят тисяч українська армія, нейтралітет мається на увазі безблоковість, так, безблоковість в принципі, будь-яка. Далі вони хотіли, щоб ми визнали окуповані території а, русскими, і там було багато всього іншого. Ми завжди казали, що ми не, ми, ми, ми не зовсім розуміємо, що ми обговорюємо. Це ультиматум. Це не пропозиція щодо закінчення війни.
Водночас, як би там не тисла Москва, членство України в НАТО не знімається з порядку денного мирних перемовин. Про це заявив глава вітчизняного ем зе ес Андрій Сибіга. Далі цитую. НАТО не може бути зняте з порядку денного. Це перша позиція. Так, дійсно, на сьогодні немає консенсусу серед наших партнерів щодо членства України в НАТО. Але, повторюся, це зафіксовано Конституцією України, це стратегічний вибір українського народу. І найбільш дієвою гарантією безпеки України є членство в НАТО, наголосив урядовець. Насправді, ця тема не закрита і з боку членів Альянсу. Італія виступає за поширення гарантій безпеки і статті п'ятої договору про НАТО на нашу державу. Прем'єр-міністрка Джорджа Мелоні пояснила, чому це важливо.
Ми не повинні рабськи слідувати пропозиціям, висунутим іншими, просто тому, що ми повинні вирішити, яка наша позиція. Наша роль полягає в тому, щоб брати участь із власними пропозиціями, вважає політикиня. А ще це дасть змогу розкрити можливий блеф Путіна. Генсека НАТО Марка Рютте напряму запитали, чи зняти питання вступу України до НАТО. Щоправда, його відповідь дещо здивувала. Це було небагатослівно, коротке «угу». Не останню роль у цьому відіграв Дональд Трамп, адже мугикати Рютте почав після поїздки до Білого дому. Президент США каже, в рамках врегулювання російсько-української війни буде виключене членство для України в НАТО. Мовляв, це причина, чому все почалося. І про альянс нам, українцям, варто забути. Розбурхав Трамп ще одну непросту тему щодо того, а кому належить анексований Росією Кримський півострів. У ЗМІ з'явилася інформація, що він нібито розглядає можливість визнання окупованого Криму російським у межах потенційної угоди про припинення війни. Але Зеленський це заперечив. Цієї теми вони не торкалися.
Український півостров, Крим. Трамп зі мною не піднімав цього питання. Ми колись говорили з ним про Крим ще в вересні у Нью-Йорку. Просто його цікавило, як це виглядає, що в, що в ньому, чому українці а, ну так люблять, бо він чув, що українці дуже люблять Крим. І тощо ми просто про це говорили.
Що ж, шановні, пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях щодо членства України у Північно-Атлантичному альянсі і щодо того, чий Крим. Хоча друге питання навіть не варто підіймати, ми знаємо, що Крим був, є і буде українським. Чекаю також на ваші вподобайки і ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас. Макрон готовий до конфронтації з Трампом. Французький лідер терміново набрав Зеленському. Невже про щось попереджає? Все це напередодні зустрічі делегацій США та Р Ф у Саудівській Аравії. Європа має таємний інсайт? Які сигнали передали Києву? Про це говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Президент Франції Еммануель Макрон готується до конфлікту із головою США Дональдом Трампом. Сутички між політиками прогнозує Блумберг. А все через прагнення Парижа допомогти Україні. Адже Макрон разом із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та низкою західних лідерів відстоює ідею створення миротворчих сил під керівництвом Європи у післявоєнній Україні.
так звану коаліцію охочих. Як зазначає видання, така ініціатива неминуче загострює конфлікт із Трампом. Адже глава Білого дому роздумує над пропозицією Путіна повністю зупинити постачання зброї в Україну. Таку вимогу викотив диктатор у ході розмови телефоном напередодні. Президент Сполучених Штатів вважає припинення бойових дій засобом поліпшення економічних та політичних відносин із Федерацією, тому диктаторські забаганки не знищив у зародку. Але згода Трампа змусила б Макрона фактично відмовитися від своїх зусиль щодо підтримки Києва. Європейські країни рішуче не готові ухвалити такі умови. Можливо, Париж хоче попередити Київ про неминучі наслідки? Увечері дев'ятнадцятого березня Зеленський проводив розмову із представниками ЗМІ. І тут неочікувано задзвонив телефон президента. Можна було розібрати, що на тому кінці провода сам Макрон.
Emmanuel, Emmanuel, so, sorry, Emmanuel, I, I have just conversation with the journalist. Can I, can I be back in uh, some minutes, in fifteen, twenty minutes? Yeah, please. Thank you. Thank you, Emmanuel. Okay, great, great. Bye-bye.
Зрозуміло, що предмет дзвінка політик не розкрив. Утім, президент зазначив, що відносини між Україною та Францією є дуже тісними, а Макрон серйозно допомагає. Далі цитую. «Я йому вдячний і після нашої розмови знову з ним зв'яжусь», додав Зеленський для медіа. Цей терміновий виклик стався напередодні нового раунду переговорів підлеглих Трампа із делегацією Росії. Вони відбудуться в Ер-Ріяді двадцять четвертого березня, повідомив помічник російського диктатора Юрій Ушаков. За його словами, російську делегацію очолять сенатор Григорій Карасін і радник директора Еф Ес Бе Сергій Бєсєда. Ушаков додав, що американська команда також сформована. Телефонні розмови президента США Дональда Трампа із російським лідером Владіміром Путіним та українським президентом Володимиром Зеленським цього тижня стали найважливішою дипломатичною ініціативою від моменту початку російського вторгнення в Україну, пише Сі Ен Ен. Однак її перші результати не викликають оптимізму, вважає видання. Путін відхилив пропозицію Трампа про тридцятиденне перемир'я, висунувши неприйнятні для України умови. Водночас Кремль намагається зберегти діалог із Трампом, а Зеленський швидко адаптується до нової ситуації, додають автори матеріалу. Прокоментував переговори, зокрема, між ер еф та США і Китай. Китайська сторона від самого початку виступала за вирішення української кризи через діалог і переговори, сказала речниця ем зе ес країни Мао Нін. Українською кризою ка ен ер називають повномасштабну війну Росії проти України. Це їхній особливий термін, який вони не змінюють.
Крім цього, Мао Нін додала, що Китай підтримує ініціативу, направлену на зупинку бойових дій, оскільки це дозволить запустити переговорний процес. Чи могла би Піднебесна відіграти роль у цих перемовинах? І яким чином? Шановні глядачі, пишіть свою думку у коментарях. Принагідно нагадаю вам, аби ви підписалися на канал Сейчас і натискали на дзвіночок.